Усім привіт! Я Поліна, і давайте дивитися таро-прогноз для стрільців на жовтень 24-го року. Почнемо ми з колоди Книга тіней і подивимось на ній першій основні події для стрільців на жовтень. Що буде очікувати, покажіть, будь ласка, карти. Так. Шістка мечова, імператриця. Угу. І десятка води. Чому перегорнута імператриця? Угу. Перегорнута жриця. Так. Ну, дивіться, взагалі початок непоганий. Шістка мечова, дивіться, яка карта. Так от. Тут дівчина перебігає, да, умовно, з темного її сторони, де все таке похмуре, сіре, чорне, да, сміття якесь, до світлої сторони, де сонечко, де трава, де зелень, де радість і так далі. Да? Тобто це карта розвитку, це карта переходу, це карта, ну, можливо, кудись поїдете, у відрядження, наприклад. Да? Тобто це карта робоча, тому що мечі – це все-таки така от... Я поки не знаю, куди я їду, я не знаю, куди я переходжу, але я розумію, що це буде правильний вибір. Також це оформлення документів, навчання, це, ну, в общем, це дуже класний такий перехід, правильний, логічний, да, і правильно робите. Але от мені, наприклад, тотально не подобається імператриця зі жрицею перегорнутою. Тобто це відсутність, наприклад, ну, жіночої енергії. Що це означає? Немає заземленості, немає розуміння, блін, як мені відпочити, де мені взяти для себе сили, як мені відчувати себе, ну, спокійною, такою розміреною, да, от, російською. Тому що ці дві карти, вони відповідають саме за жіночу енергію. Вона м'яка, тепла, спокійна, заземлена, така, знаєте, нікуди вона не поспішає, вона не хоботиться, вона не робить все на світі, да, от, вона закриває свої потреби так, як їй хочеться. А тут такого немає. Тут немає всього цього. Це навпаки все. Да? Жриця перегорнута, не чую себе, Не відчуває. От бачите, це є якби підсвідомість. Луна – це наша підсвідомість, це наші там цикли, гормони, все таке. А воно все якось, ну, ми себе не чуємо, виходить. Через це імператриця перегорнута, да? А імператриця – це у нас базові наші потреби. Наприклад, я як жінка, я себе, ну, класно відчуваю, мені взагалі прикольно от в тому, де я є. Мої якісь базові потреби, вони взагалі закриті як жінки. Да? Те саме для чоловіків насправді, але ну, я би сказала, що тут більше про відчуття себе, да, в принципі. І тут таке враження, що ви не розумієте, чого ви хочете, в принципі. Ви просто слідуєте за тим, як треба. Як треба, так і робите. Але чи це треба відповідає вашим потребам істинним? Це питання до вас. І далі десятка води. І, скоріш за все, оце от те, що я сказала, дуже сильно впливає на те, як ви себе поводите в сім'ї, в родині, там, з дітьми, з чоловіком або з дружиною. Да, тому що десятка води перегорнута — емоційні скандали, сімейні скандали, да, десь там повздорілі, не порозумілися, можливо, через дітей, до речі, можливо, от жриця і імператриця, не знаю, у вас тільки народилась дитина, і ви там абсолютно не в ресурсі, і вам якби не до цього, да, і ви, ну, якби, звичайно, є така от ситуація стресова. Це карти теж можуть так показати, тому що імператриця – це все-таки карта мами, бачите? Мама тут заклеює рану своєму синові. Можливо, буде про турботу тут річ іти, і ви будете направляти всю свою увагу туди. Так, наступна колода «Тріумфальний місяць». І давайте тут подивимось на ній основні події для стрільців. Основні події для стрільців на жовтень. П'ятірка пентаклів, перегорнутий жрець і лицар пентаклів перегорнутий. Про що перегорнутий жрець? Справедливість. От прям цікаво, як у вас це програється. Дуже.
Пишіть під відео, да, в коментарях, тому що, наприклад, жрець перегорнутий і справедливість – це така комбінація, дуже зав'язана на різних казенних домах, так би мовити. Да? Тобто суди, інстанції, якісь візи, документи, якісь справки, довідки, робота, робочі моменти, бюрократія і все з цим пов'язане. Да? Там, і перегорнутий жрець – це, по суті, я питаю, чому він перегорнутий? Тому що там не вистачає справедливості. Да? Тобто ви приходите, наприклад, в якусь інстанцію, ви хочете, от на сайті там, наприклад, написано, заповнюєте форму, підписуєте, даєте дані, через 5 хвилин отримуєте довідку. А вам кажуть, а ви все неправильно зрозуміли, там треба ще 3 дні полем лісом, а потім ще прийти там ще одну довідку зробити, і потім тільки ви отримаєте. Да? Тобто якісь такі моменти. Або десь вас нахабно обманюють, або десь користуються своєю владою, жрець перегорнутий. Тобто користується хтось владою на роботі, або от в таких моментах. Да? Тобто не вистачає справедливості, ну, такої, знаєте, явної, ну, прям процедурної, я б сказала в якихось моментах. От цікаво просто, як у вас програється. І далі у вас дві карти про гроші. Да? П'ятірка пентаклів, наприклад, це карта, коли, ну, от бачите, тут явно відчувається якась фінансова криза, або відчувається фінансовий дефіцит. Тобто не обов'язково, що у вас грошей немає, ви просто так себе можете відчувати. Наприклад, що ви відчуваєте, що у вас там великі затрати в цьому місяці і хотіли б там відкласти або що, не виходить. Або п'ятірка пентаклів теж нам говорить про те, що ви, можливо, зараз всі гроші, які у вас є, або останні гроші, вкладете у щось духовне. Да? Тобто підете вчитися кудись, або, не знаю, до психолога підете, або до якісь такі штуки, да, знайдете. Тобто, або вкладетеся у щось таке для вас важливе, що може дати якийсь результат в майбутньому. Тобто ви вірите в те, що це може дати якийсь результат. Ми не знаємо, чи дасть, чи ні. Да? Тобто тут карти цього нам не говорять. Просто нам говорять, що ви в це вірите, і ви в вашу віру берете, ну, якби, ви до неї ставитесь дорожче, ніж до кількості грошей, які у вас в гаманці. Це теж такий класний, да, получається, духовний стоїть вище над матеріальним. Вот. І при цьому всьому лицар пентаклів у нас. Перегорнутий він тут. Тут лицар пентаклів такого лінивого показали, що він, типу, сидить на цьому дракошці, який спить, і він такий весь лінивий. Хоча по факту Лицар Пентаклів, він взагалі не такий. Лицар Пентаклів – це трудяшка-роботяжка, яка постійно працює. Але в перегорнутому значенні вона вже втомлена. І от, напевне, отут от якраз показують оцю втому, да, що це буденність, от ця буденність, рутинність, постійна робота, одне і те саме. Да? Або, ну, в житті у вас одне і те саме. Да? І ви що, ви втомились, ви би хотіли вражень, ви би хотіли чогось нового. От. Отут такий теж момент є. Так, далі наступна колода – це 78 дверей. <clears throat> Давайте на ній подивимось, стрільці, вашу роботу і реалізацію, да, в жовтні. Ваша робота і реалізація в жовтні у стрільців. Жриця. Це у нас жезли, да, королева жезлів перегорнута. Сімірка води. Про що у нас тут жриця пряма? П'ятірка пентаклів. Дивіться, взагалі, що цікаво? Цікаво те, що жриця у вас тут є одна, яка перегорнута, да? Те, що я вам і сказала. Немає відчуття себе. Да? Немає цієї мудрості, знання, де промовчати, де побути трошки в тіні. Це така тіньова наша історія, така глибинна. А от в роботі у вас пряма жриця. Тобто в житті ви якось не дуже себе чуєте, а от в роботі у вас з інтуїцією все нормально. Карта, от бачите, тут теж карти намальовані, шар, таро, все діла. Це пов'язано з тим, що, ну, якби жриця у нас асоціюється в картах про мудрість, про якісь знання такі, знаєте, недоступні кожній людині. Вот. І ви, можливо, в роботі так само себе і проявляєте. Ви щось знаєте, типу ведаєте. Да? І цим користуєтесь. Також, ну, це прикольно. Для жриці не сильно там, типу, якби актуальні гроші, вона не про гроші, вона не про матеріальне, вона про знання. Тобто, можливо, ви будете щось пізнавати нове. Можливо, ви своїми знаннями будете допомагати комусь, ну, кому це потрібно, нужденним, так сказати. До речі, оця карта у нас Оце однакові, да, дві карти. У вас і п'ятірка пентаклів, і жриця повторюються. Тобто нам говорять, що, ну, тут криза, да, тут єдине, що вони трошки по сенсам відрізняються, але нам що говорять? Що ви своєю роботою, то ви своїми знаннями на цій роботі будете закривати якісь нагальні потреби, да, ви комусь будете прям допомагати, можливо, вашим колегам, можливо, собі будете допомагати, можливо, якісь, ну, моменти такі важливі, да, закривати. Але при цьому мені, ну, так насторожує, що є імператриця перегорнута, наприклад, королева жезлів, жриця, багато жінок. В Таро це символ пліток, це символ отакого, знаєте, що несеться там скрізь, якісь інтриги, скандали, розслідування. Да? Так, це сексизм, але, ну, якби в Таро воно так показує, грубо кажучи. Вот. І от у вас тут таке теж може бути, майте на увазі. І ви по королеві жезлів, до речі, це ваш архетип в Таро, можете самі цю шуміху і наводити, да, розвивати ці плітки на роботі, або бути якоюсь необережною, щось там сказати, не подумавши. Плюс королева жезлів перегорнута в роботі, 100-500 планів, 100-500 справ на себе набрали, не встигаємо, від цього роздратовані. Знову включається ця імператриця, незакриті потреби. Да, не розуміємо, скільки ми можемо вивозити. Тобто завдяки своїм знанням розуміємо, що ми можемо допомагати, але не розуміємо себе, ну, глобально, і це погано. Треба над цим працювати, тому що від цього у вас, ну, получається такий ореол хаоса навколо вас. І плюс сімірка води. Дуже багато накручуєте, дуже багато про що думаєте. Да? От тут показується сімірка води як сім різних кошмарів. Да? Що, типу, от, багато всього є, і ви про це все думаєте і не можете вибрати, не можете обрати. Розфокус йде по цій карті. Тобто тут питання в тому, що чи можете бути ви сконцентрованою, по жриці однозначно, але королева жезлів, ваш архетип, по суті, ви ну, ніби не віддаєте собі ну, якусь таку розуміння того, що ви цією хаотичністю своєю собі ж гірше робите. Знаєте, отак от. Так, добре. Наступна колода Pagan Otherworld Tarot. І давайте тут подивимось ваше особисте життя, стрільці.
В жовтні. Стрільці, у яких є особисті стосунки. Стрільці, у яких є особисті стосунки. Що у вас буде в жовтні? Так, це у нас шістка води. Угу. Так, четвірка пентаклів. Вісімка мечова. Про що у нас тут вісімка мечова перегорнута? Паж води. Так, хорошо. І стрільці, у яких немає партнера, ваше особисте життя в жовтні. Лицар води. Прекрасно. Лицар води для особистого життя. Шістка мечова перегорнута. Угу. Ой, вежа. Пряма вежа, ого. Про що тут вежа пряма? Луна, ой. Угу. Знаєш, дивіться, значить, стрільці, у яких є стосунки, у вас все буде більш-менш стабільно, так, знаєте, ну от шістка води і четвірка пентаклів – це такі карти, от прям домашні, теплі, стабільні, навіть скучно трошки, от настільки, да? І от у вас є вісімка мечова перегорнута, вихід із якогось скрутного становища, вихід із якоїсь ситуації, яка довго рухається, довго якось вона там вас зупиняла, можливо, стреси якісь були. І тепер вона буде якось вирішуватись. Да? Вісімка мечів з пажом води, можливо, ви довго намагались завагітніти, і ось є така можливість. Або ви якось через еко там підете, да? Тому що це все-таки більше операційні такі речі. А також це, можливо, питання дітей просто здвинеться з мертвої точки. Або ваші бажання, мрії, ви з чоловіком якось паж води такий, да, мрійливий, щось буде вам там розказувати. Тобто я би сказала, що з однієї сторони закриття чогось з минулого, да, якісь побутових питань, стабільність і вирішення потрошку чогось такого наболівшого, да, з вашим партнером. Вот. Плюс-мінус так все дуже адекватно. А от, наприклад, у вас стрільці, у яких немає стосунків, у вас тут якась прям історія. Лицар кубків випадає, це взагалі карта, ну, лицар, він тут на чорному коні, взагалі він на білому, да? Тобто лицар на білому коні, тобто така дуже романтична історія, такий романтик-романтик, знаєте, він, от я тобі тут і квіточку, букет привіз, я тобі подаруночок зробив, там, туди звозив, покружив, там, і все таке. Але нам карти показують, що взагалі-то вам з ним не по путі. Ну, тобто у вас по шістці мечів перегорнуті, бачите, вона перегорнута, Ідемо не туди, лодка оця пливе назад, да, повертайтесь в якісь паттерни. Можливо, це із минулого якийсь чувак повернеться. І все, врешті-решт, закінчиться вежею. Да? Хтось когось скине з цієї вежі. Тобто це таке, ну не знаю, завершення, да, стосунків, вежа, луна перегорнута. Ну, тобто, я би вам взагалі не радила в це вв'язуватись, тому що вежа з луною перегорнутою – це якийсь трешак просто, психічний. У когось поїхав дах, і хтось там щось собі придумав, да? Ще на дні колоди маг, це маніпулятор, аб'юзер і все таке. Ну, тобто, я розумію, звичайно, що це розклад, ну, загальний, але якщо у вас є можливість якби не прив'язуватись в цьому місяці до якихось таких особистостей непевних, то, будь ласка, побережіть себе і свої нерви. Так, і наступна колода – це колода «Незалежні». І давайте на ній подивимось пораду для вас, стрільці, на жовтень. Порада для стрільців на жовтень. Король мечовий. Ох, король мечовий – це у нас, бачите, от тут ця жінка сидить, вона така, от по ній прям видно. Вона така стримана, вона така лаконічна, строга, дуже розумна. Мечі – це логіка. Вона дуже така стратегічно так мислить. Вона, знаєте, навіть може мало дуже розмовляти. Але от сказала, як відрізала. Да? Все, от так зробимо. З королем мечовим не сперечаються. Він дуже все класно прораховує. Він не метушиться. Тобто, от, наприклад, от ця королева жезлів, це в неї отак. Знаєте, там що встигла, то хорошо. У короля мечового все чітко. У нього оце він таке не любить. Він любить чотенько, ясненько, все проговорити, контракти прочитати, підписати. Відповідальність тримає, логіку тримає, стратегія, все. У нього все чітко, да? Ну, все прописано, є план. І це король мечовий, да? Тобто у нього високі стандарти як до себе, як до особистості, так і до людей. Тобто він не сприймає ці подвійні стандарти і так далі. І ви, будь ласка, теж будьте строгими до себе, відповідальними і до людей навколо вас. Також хочу вам сказати, що 17 жовтня я Починаю свій курс по таро, просто дату думаю, правильно? Все правильно. 17 жовтня починаю свій курс по таро, і тим, кому цікаво дізнатись, що таке таро, познайомитись з цим, або зробити таро своєю професією, будь ласка, запрошую вас на свій курс. Посилання буде ось тут під відео, і там посилання на Інстаграм, і там все описано, і якщо хочете, можете задати в мене питання, я на все відповім. Тому на цьому завершую. Бажаю вам прекрасного жовтня, стрільці, і пока!